Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ви послухаєте оповідання про дівчинку Іринку та її маму Валентину. І, як завжди, послухавши оповідання, вам потрібно дати відповідь на запитання, які я поставлю в кінці прослуханого оповідання, і подивитися, послухати, визначити, а що нас це оповідання вчить. Отже, написав це оповідання відомий нам уже письменник і вчитель Василь Сухомлинський, і називається це оповідання «Чому мама так хвалить?» Є в українській мові таке слово «хвалити». Що це означає? Говорити людині щось приємне, коли вона щось гарно зробила. Отже, Василь Сухомлинський «Чому мама так хвалить?» У Оленки, у Іринки мама Валентина працює продавцем у магазині. Так, так, саме така професія необхідна у мами Іринки. І вона, мама, кожен ранок рано іде на роботу і працює до післяобіднього часу, з восьмої ранку до четвертої дня. Так сталося й одного дня. Мама, збираючись на роботу, каже до Оленки, до Іринки: «Іриночко, ти сьогодні вдома, нагодуй курей і полий квіти кімнатні, що ростуть на підвіконні».
Добре, сказала Іринка. Мама пішла на роботу, а Іринка зробила гарно те, що мама попросила. І курей нагодувала, і квіти підлила, бо вона вже таку роботу, хоч і Оленці минуло п'ять років, а таку роботу вона уже вміла робити. Вона не раз, Іринка, дивилася, як це робить мама. Тоді, зробивши цю роботу, Іринка подумала, а що ще зробити? Адже мама прийде так пізно з роботи, вона втомлена буде. Я ще щось зроблю, щоб мама мала менше роботи після обіда. Подумала Іринка і сказала сама собі, я зварю борщу. І мама, прийшовши з роботи, пообідає. Іринка взяла горщика, принесла необхідні овочі для борщу, попросила когось із старших, хто лишився вдома, розпалити плиту і зварила борщ. Здавалося, Іринка все взяла необхідне для цієї страви. Але коли, зваривши борщ, попробувала його, то вона відчула на смак, що він виявився несмачний, не такий, як мама варить. Що ж робити було? Не виливати страву з горщика. Після четвертої години дня мама прийшла з роботи. Втомлена трішки, а Іринка каже: мамусю, я зварила борщ. Ой, каже мама Валентина, я зараз і пообідаю, вже настільки менше буде мені роботи. Вона накидала борщу із горщика і сіла їсти, а Іринка дивиться на маму. А мама їсть борщ і прихвалює Іринку. Ой, який смачний у тебе борщ сьогодні, Іринко. А Іринці стало так незручно, бо вона ж знала, що борщ несмачний. А мама їла і прихвалювала дівчинку.
Що було робити Іринці? Але вона собі подумала, а чому це мама мене так хвалить? Діти, а й справді, а чому мама похвалила дівчинку за те, що вона зварила несмачний борщ? Як ви вважаєте? Скажіть собі комусь в кімнаті. Чому мама похвалила Іринку? Правильно, вона похвалила мама дочку за те, що дочка зробила це сама. Тобто зварила борщ. Хотіла для мами зробити краще, щоб мами було більше після обіда вільного часу і, прийшовши з роботи, вона відпочила. Так, так, діти, якщо ви бачите вдома, на подвір'ї, в кімнаті роботу, яку б ви могли зробити замість мами, бабусі, тата, яка вам під силу. Адже не звертаємо уваги на те, що і для борщу треба було плиту розпалити в цьому оповіданні, адже ви цього ще робити не зможете. Але ж оповідання вчить чого? Чого вчить письменник дітей, які прочитали, прослухали це оповідання? Робити ту роботу, яку ви можете, яку вам і не сказали. Звичайно, робота може вийти і не так добре виконана, як це роблять батьки. Адже ви ще вчитеся. І якщо будете старатися, якщо будете дивитися, як це роблять дорослі, то обов'язково ця робота з часом буде виконана добре і гарно. Ось такий повчальний зміст оповідання. Бути працьовитими. І робити не для того, щоб вас похвалили, а робити, бо це потрібно так робити. Діти, в цьому оповіданні, де працює, ким працює мама Валентина дівчинки Іринки? Так, мама працює в магазині продавцем.
Кожна людина, закінчивши школу, обирає собі професію. Для чого людині потрібна професія? Ми говорили з вами. Скажіть собі в кімнаті і оточуючим. Так, для того, щоб заробляти гроші, щоб працювати, бо це необхідно людині у житті. Розпитайте своїх рідних, старших, які з вами проживають, маму, тата, по можливості бабусю, дідуся. А яка їх професія? Яку професію вони здобували, закінчивши школу? Це вам завдання. На сьогодні все. До побачення.